Вікенд нової української музики.
Привіт! У вікенді нової музики на Промені сьогодні гостя Катерина Павленко з гурту Go_A. Монокейт, так вона себе називає, стала членкинею національного відбору на Євробачення. Власне, про це ми і будемо сьогодні з нею говорити. Я дуже-дуже рада вітати тебе в нашій студії. Ти <laughs> не вперше подавалася до складу журі, і от тебе нарешті обрано. І була учасницею нацвідбору, твій гурт два роки поспіль. Спочатку була пісня «Соловей», потім, власне, пісня «Шум». І врешті-решт поїхали, і врешті-решт це був світовий тріумф. Це була спроба закрити якісь гештальти, і тепер вони закриті.
Та ні, це була спроба отримати задоволення від тієї історії, яку, в яку мене занесла музика. Це було дуже, дуже класний період життя, і він був стресовий, він був різноманітний, але м, саме Євробачення, воно розкрило нові горизонти, і я дуже рада, що воно було в моєму житті.
Після Євробачення ти практично весь час була в поїздках, в концертах, була в закордонних турах, в Україну тільки заїжджала, але, наскільки я знаю, ти мені сказала перед ефіром, на якийсь момент тури були поставлені на паузу. Чому, коли і як? Розкажи.
У вересні ми вирішили поставити на паузу, бо за три роки у кожного назбиралося купа речей, які ми не встигали зробити через те, що ми постійно були в дорозі. Зупинилася студійна робота, ми там намагалися випускати якісь пісні, але в мене було дуже мало часу на студійну роботу, тому там ти на тиждень приїжджаєш в Україну, і тобі треба <laughs> встигнути все. А студійна робота, вона вимагає все-таки якоїсь концентрації, тому у вересні ми призупинили наші тури, і зараз саме концертна діяльність на паузі, але особисто я для себе зараз кайфую від моменту, коли ти нікуди не поспішаєш і можеш створювати нову музику і нові проекти.
Ну і коли ти вдома, це, звичайно, і стіни допомагають, і це багато хто, я думаю, відчуває, попри все, що ми переживаємо. Е, от скажи, будь ласка, ну зараз склали, склалися всі пазли, і ти вдома, і час є, і тут і, і Євробачення, і ти е, в журі. Е, от зараз уже можеш подивитися ніби з іншого боку барикад. Що є головним е, для того, щоб пісня була помічена в національному відборі?
В національному відборі, ну, пісня має бути класна, має бути цікавий артист, тобто як людина, як особистість, і має бути хороше виконання на сцені. От, але, ну і ще, мабуть, якась піар-стратегія.
Е, Ми слухаємо сьогодні, власне, вчора і сьогодні в вікенді нової музики пісні, які не втрапили до шоу-листа, шорт-листа, але є в лонг-листі, вони варті уваги, їх цікаво слухати. Ти вибирала, ти, твій голос мав значення як людина, яка була в журі. Які були для тебе критерії?
Ну, пісня. Я розуміла, що це буде ще один учасник е, нацвідбору, і коли я слухала, я намагалася уявити, як це може виглядати на сцені, наскільки це буде цікаво. Ну, а також вокальні дані оцінювала, бо це теж дуже важливо. Ну, унікальність голосу, вона має дуже великий, ем, е, як це сказати, ну, вона притягує до себе увагу, тому це теж дуже важливо.
Взагалі, як мені здається, брати участь в конкурсі такого рівня у національному відборі – це шалене моральне і психологічне навантаження. Ми бачимо, що практично всі конкурсанти, які були і в лонглісті, і ті, які потрапили в шорт-ліст, це дуже молоді люди. Як взагалі, можливо, на власному досвіді ти порадиш, як справлятися з цим навантаженням психологічним, моральним і врешті-решт презентувати достойну пісню на сцені?
Ну, я не знаю, насправді, як справитися з цим моральним навантаженням і всім тим навантаженням, яке буде супроводжувати учасників протягом всього конкурсу. Е, ну, у мене просто було трошки по-іншому, бо до того, як потрапити на сцену е, нацвідбору, у мене було вісім років такої, ну, активної діяльності, мали можливість ми повиступати на різних сценах, і при різних обставинах, і на різному звуці, і на якісному, і на, на, не на якісному, тому якийсь досвід уже був, багаж за плечима. А що стосується артистів, я знаю, що дуже величезна проблема буває, що от, от артисти дуже залежать від звуку на сцені. Ну, я сама від нього залежу, але коли того е, вимагають обставини, то, в принципі, я можу абстрагуватися. Але дуже часто я чую, що артистам це заважає е, дуже якісно виконати свій номер. Тому, е, ну, чим більше досвіду у артиста, тим, мені здається, краще. Але все залежить від людини. Наприклад, для мене тоді нацвідбір це був взагалі перша спроба потрапити на телебачення, саме на таку велику аудиторію. І, ну, я не знаю, якось так сталося, що я морально була готова до цього.
Знаєш, я,
І може бути різне, можливо, там ми, ми ж не знаємо, що там за артисти нас чекають. Когось ми бачили, когось ми не бачили. Хтось, можливо, нас здивує.
я коли дивилася твій виступ і композиція «Соловей», і потім «Шум», було таке враження, що ти настільки як стріла, знаєш, як стріла, яка пущена і яка летить і обов'язково потрапить в ціль. Настільки ти була сконцентрована, як струна, яка натягнута. Це було дуже сильно, тому, можливо, виконавцям варто було б подивитися твій виступ і зрозуміти, як треба настроїтися, власне, на цю перемогу. От що би ти порекомендувала конкурсантам, які не пройшли до шорт-листа і які, ну, не отримують перше місце в нацвідборі? Вони хочуть розвиватися далі, на чому їм сконцентруватися?
Ну, мені здається, до кожної поразки е, і до кожної перемоги потрібно ставитися як до досвіду. Тобто якийсь досвід тобі намаг... тобі допомагає перейти на новий рівень, якийсь досвід допомагає тобі стати сильніше і зрозуміти, що ти маєш зробити наступного разу, аби в тебе вийшло краще. І, ну, і е, от головне, що б я порадила взагалі всім артистам і конкурсантам, це не відволікатися на пусте. Тобто дуже багато людей, вони занадто приділяють увагу е, от думкам оточуючих, які намагаються їх направити, але ж ну, ми маємо розуміти, що головне те, що ми хочемо сказати. І е, коли ти впевнений в собі, коли ти знаєш, е, яка твоя ціль виходу на сцену, то ти маєш на цьому концентруватися. Не, конц... не, не звертати увагу на якісь там коментарі, на те, що хтось там тебе захотів захейтити, бо, в принципі, бажаючих буде багато, але ти маєш бути максимально сконцентрований на своїй задачі, тобто вийти на сцену, заспівати, максимально продемонструвати свої емоції, почуття і те, що ти хотів сказати, от і все.
Ти брала участь у конкурсі, коли цим займався канал Ес Те Бе, зараз повністю цим займається суспільне мовлення. На твій погляд, чи щось змінилося в конкурсі?
Ну, мені складно так оцінювати, бо, е, наскільки я пам'ятаю, наш рік це був останній раз, коли Ес Те Бе е, робило Євробачення. Наступного року, правда, ми виступали як запрошені гості. Ну, я не знаю, мені складно порівнювати, бо я не була на, на місці конкурсантів. Так як ми прийшли запрошеними гостями, то в нас все було класно. От, е, наскільки що змінилося, я не знаю.
Ем, змінилось те, що суспільний мовник е, розвивається, і такий рояль в кущах сьогодні вісім років. Саме сьогодні суспільному мовнику, суспільному вісім років.
О,
У нас завжди є така невелика імпровізація в нашому ефірі. В мене є гітара, в мене їх багато, одна з них завжди живе в студії Радіо Промінь. Многая літа вжаримо зараз. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.
літа, літа, многая літа, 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 многая літа,
Суспільному мовнику вісім років, наперед би більше.
многая літа.
Многая літа. Вітаємо Суспільне. Це дуже важливо, що суспільний мовник є в Україні. До вашої участі в Євробаченні поширився стереотип Європою, що на цій сцені, сцені Євробачення, артист може бути успішним тільки з англомовним репертуаром. І всі казали про, власне кажучи, це євробаченнєва пісня. От я дуже часто чула такий термін. Ви вийшли спочатку з піснею «Соловей», потім вийшли з піснею «Шум» і просто таки порвали всіх. Чому помилялися скептики? Чому е, гурт Go_A не, не залишився фольклорним гуртом в Україні, а став таким, таким помітним явищем на міжнародній сцені? Як ти думаєш?
А, та все просто, ну, зараз уже можна подивитися назад і проаналізувати, бо, ну, я не скажу, що ми прям були впевнені в успіху своєму, бо ми, по суті, ми йшли на дуже величезний ризик. Ми, мало того, що ми співали українською мовою, ми ще й е, запропонували такий формат, якого до цього не було, але якраз це спрацювало. Ну, тобто ми не перемогли в конкурсі, але по глядачам ми е, зайняли друге місце тоді, і ми звернули увагу на себе зовсім іншу аудиторію. Тобто, ну, зараз навіть європейські, європейська аудиторія, вони дуже люблять наш гурт, і ми буквально місяць тому були в Амстердамі на вечірці, де виступають переможці Євробачення, і нас кожного року туди запрошують як яскравий номер. І Е, мало того, що ми полюбилися публіці через те, що ми були інакші, ми просто, ну, банально запам'яталися. А ми ще й потрапили на сцени е, класних європейських фестивалів. Тобто ми зацікавили фестиваль електронної музики, ми зараз там виступали нещодавно в Роттердамі на метал-фестивалі, і, ну, наш гурт, він зацікавив просто дуже різні е, верстви населення, <laughs> так би мовити, е, тим, що це дійсно було ні на що не схоже. Е, їх просто закохала в себе і сопілка, і їх дуже зацікавив вокал, якого, ну, в Європі такого не було. Ну, можливо, там чисто з Долорес порівнюють, але, ну, тобто в них була, була потреба в такому. Бо в Європі зараз дуже багато одноманітної, якісно записаної англійською мовою з класним текстом пісень. Але саме чогось такого унікального їм не вистачає, тому воно дуже сильно звертає на себе увагу.
Ну, скажу так, як свіжий вітерець, як ковток свіжого гірського класного українського повітря. А скажи, будь ласка, от зараз, можливо, нас слухають якісь артисти, і вони думають, як все складно вийшло, як це все склалося в пазл, як це прекрасно. Напевно, Катя Павленко все робила правильно, все в неї виходило. Бо так виглядає, ви приїхали раз, приїхали два, отримали п'яте місце, перше місце в Spotify, вас запрошують на фестивалі, все правильно відбувається. Чи були в тебе якісь штанги, так, так би мовити?
Та, звісно, ну, <laughs> життя українського артиста – це постійна боротьба.
<laughs> Які?
Ну, причому ти, тобі постійно потрібно боротися <laughs> за все. І е, не все виходило. Ну, була якась внутрішнє відчуття, за яким я все життя намагаюся йти. Але внутрішнє відчуття, воно дуже класно допомагає, я йому довіряю вже після стількох років. Але інколи треба ще переконати інших у своєму відчутті, бо іноді дуже багато людей хоче тебе переконати піти іншим шляхом. І е, ну, було складно. Були моменти, коли, наприклад, я настільки була виснажена, що я навіть не могла пісню написати. У нас були дуже величезні проблеми. І е, саме м, якась така моральна втома, вона інколи е, відключає тебе від цього ефіру, коли ти відчуваєш, куди ти маєш іти. А просто ти починаєш концентруватися на негативі і занурюватися в нього, і дуже складно з нього вийти. От, але е, ну, це теж дуже важливий скіл, який треба розвивати, оцю стійкість. Тому ми всі допускаємо помилки. Ви думаєте, в нас не було помилок? В нас було їх багато, але були помилки. А тут головне робити висновки з тих помилок і рухатися далі.
Якщо тебе щось виключає, обов'язково включатися назад.
Угу.
Як уже відома артистка, чи є в тебе ще якась музична мрія?
Звісно, є.
Яка?
Я зараз її втілюю.
Яка?
Е, записати декілька <laughs> альбомів, але трошки в іншому е, форматі, ніж Go_A.
Признаєшся, в якому?
Ну, мене завжди тягнуло більше в рок-музику. Я розумію, що цей жанр, він в Україні, в ньому є потреба, але <laughs> інфраструктура музичного бізнесу, вона зовсім не пристосована до цього, тобто не зацікавлена, але я все одно хочу це зробити.
Катя, я вже чекаю реалізацію цього проєкту. Мені здається, що це саме те, що потрібно українській, насправді, рок-сцені і рок-сцені Європи. Власне, оця енергія випущеної стріли. Я дякую, що прийшла до нас до студії.
Привіт, я Монокейт з гурту Go_A, і хочу вам сказати, якщо ви не знали, Радіо Промінь тепер можна не тільки слухати, а ще й дивитися. І там дуже багато цікавого. Там і гумор, і музика, і інтерв'ю з відомими цікавими особистостями. Тому вмикайтеся, слухайте і підтримуйте український Ютуб і все українське.